Так, ще одна тема курсової роботи. Пошук втраченого паролю до запакованого файлу у виконанні Ляшука Олександра. Прошу, Олександр.
Тема: пошук втраченого паролю запакованого файлу. Е, Мета. Основною метою даної курсової було розробка програмного продукту, який може відновлювати втрачені паролі для запакованих файлів. В даній програмі розроблена, в даній курсовій розроблена програма, програма з
Розшар, будь ласка, в Google Meet, щоб ми бачили.
А, зараз.
Бо немає. Ось екран.
Так, зупинимося на меті. Ну, що в даній курсовій розроблена програма співпрацює тільки з P D F-файлами. Но в подальшому можна вдосконалити її, що вона буде працювати з різними форматами, такі як далі вимоги до функціоналу. Основними з вимог це було задання параметрів пошуку, наприклад, вибір мінімальної та максимальної кількості цифр та відображення інформації е, щодо пошуку для користувача. Вибір середовища реалізації. Основною мовою програмування, обраною для реалізації програмного е, продукту, я обрав Python. Вибір було зроблено з наступних причин. Перше — це багатоплатформність. Python підтримується всіма основними операційними системами. Це включаючи Windows, macOS та Linux. Е, Друге — це зручність розробки. Е, Python має простий та інтуїтивно зрозумілий синтаксис, що дозволяє швидко розробляти та тестувати нові функції. І останнє, третє, це наявність бібліотек. Широкий спектр бібліотек, які полегшують шифрування та обробку даних. Так, це модель компонентів. Починається з сервера. Після його запуску відкривається інтерфейс користувача. Е, Відкривається інтерфейс користувача, користувач вводить дані, завантажує файл. Ці всі дані надсилаються знову ж на сервер, там вони обробляються і надсилаються знову ж до інтерфейсу, тобто чи пароль був знайдений або ж навпаки.
Це робота веб-застосунку, саме інтерфейс, знаходяться короткі інструкції для нього та саме цей, де можна завантажувати файл, вибрати мінімальну кількість цифр та максимальну. Також можна ввести функцію, але це не обов'язково. І натиснути Open. І висновок. Проведені тести показали, що розроблена програма успішно виконує свої функції щодо вимог. Також в ході тестування було виявлено, що час на підбір пароля багато в чому залежить від його складності. Тобто довжина. Дана програма використовує тільки підбір цифрового паролю, щоб не займати багато часу при демонстрації. Все, дякую за увагу.
Добре, можеш продемонструвати програму?
Так. Відкривається посилання. Відкрився сам інтерфейс. Можна обрати файл. Я взяв для прикладу обичний пі ді еф файл і поставив на нього пароль один, два, три, чотири.
Добре, а ти можеш відкрити інші програми, щоб ми побачили, що там справді пароль є?
Зараз вже просто на комп'ютері ось тільки.
Та, на комп'ютері відкрий.
Ось воно запрошує пароль один, два, три, чотири.
Угу.
Відкрити файл. Він відкривається.
Угу. Окей, добре.
Зараз програму. Вибираємо цей же файл. Можна задати мінімальну кількість цифр, щоб він швидше знайшов, і максимальну. Це пише час, і на сервері йде обробка. Починає підбір паролю. Ну, це все залежить від його складності. Я обрав такий не дуже складний пароль.
Угу. Так, загалом ідея цікава. Зараз якби бум є на е, різного роду майнери, так, е, всі стараються щось там намайнити, якась криптовалюта, щось десь хочуть знайти.
Так. Ось воно, сервер зупинився, я знайшов пароль. І користувачеві відобразило: пароль знайдено, скільки часу минуло, та процес успішний.
А де. А, пароль написала. Супер. Так, ідея цікава. Тобто, якби до твого е, серверу приєднати е, той самий механізм та, якогось видобування віртуальних монет, і таким чином користувачі з потужними відеокартами, вони могли би виконувати розподілені обчислення для знаходження паролів для файлів, в яких, ну, власники забули ті паролі. От. А натомість ті власники, вони могли би підтримувати ліквідність тої монети, вони могли б купувати віртуальні монетки, і ті монетки а, та отримували б майнери, які добувають от, е, паролі, скажімо так. То ідея цікава, її можна розвивати і можна з цього зробити цікавий реальний продукт. Добре, дякую. Скажи, будь ласка, які найбільші складнощі виникали в твоїй роботі, Олександре?
Найбільш складне це, напевно, було б, як сказати, е, розроблення більш ефективності та швидкості цього процесу, бо це багато чого залежить, що пароль може бути складатися не тільки з цифр, також літер, там різних символів. Ну, це буде займати набагато більше часу, ніж якийсь обичний пароль.
Добре, добре. Скажи, які ще методи пошуку пароля, крім брутфорсу, ти, може, досліджував?
Ну, я ще думав розробити словниковий, але це треба, щоб заздалегідь був словник, це там або циферний, або літери, що було записано в ньому, і тоді вже програма просто зчитувала б словника. Ну, я чомусь зупинився на брутфорсі.
Добре, а яка бібліотека використовується, напевно, на бекенді для, ну, для роботи з P D F-файлами?
Е, Як фреймворк я використовував Flask, а бібліотеку, е, ой, як це вона називається? Там в додатку в мене написано в програмі. Ось Pike P D F.
Ага, окей, добре. Добре є. Ну, загалом гарно, мені подобається. Дякую тоді, да. Дякую, дякую.